І питання третє. Воно таке цікаве, мені показалося. От пише людина: є можливість здавати в оренду квартиру, але вона знаходиться в іншій області. В який спосіб можна безпечно здати її в оренду? Як грамотно підібрати ріелтора? Дуже довго я думав, як відповісти там за п'ять хвилин на питання, як грамотно підібрати ріелтора. Думав, я думав і думаю, тут де собака зарита. І подумав, що головна собака зарита там, що яке питання потрібно собі такій людині поставити, яка підбирає собі ріелтора, чи думає про ріелтора, чи хоче десь там знайти ріелтора. А навіщо вам такий ріелтор потрібен? Ну, якщо подавати, розміщати оголошення, то ви це і самі знаєте, як його розмістити. Якщо показувати квартиру, то ви самі можете показувати квартиру. Якщо визначити ціну, то, мабуть, там штучний інтелект це швидше зробить за вас, і сервіси зараз такі, що і середню ціну покажуть, і точно. Навіщо вам ріелтор? Якщо думаєте, що існують якісь секретні бази, їх немає. Там якісь секретні бази в Даркнеті, по таємному світі інтернету, якими там користуються ріелтори, їх нема. Якщо вам потрібно юридичний супровід, ну то є адвокати, юристи, яким заплатите трошки менше від тих двох з половиною п'яти тисяч відсотків. Вони це все зроблять. От навіщо ріелтор? Питання собі поставити. Ну, забийте далі в Google, в інтернеті, що роблять ріелтори, подумайте. А як знайти хорошого ріелтора? У мене багато знайомих так ріелторів, є в них певний сенс. Це, ну, це вже питання друге. Десь випустив, як знайти хорошого ріелтора, рекомендації, знайомі, друзі, їх професійний рівень, коли ви з ними спілкуєтеся тощо. То, можливо, ви його і знайдете, а можливо, ні, можливо, ні за що не заплатите гроші. Ну, тобто він розмістить три оголошення, про вас забуде. Далі вам розкаже, що треба ціну опустити, чи оренди, чи ще чогось. А можливо і ні. Можливо, прийде кваліфікована людина, Там, там і провірить, якщо це оренда, кому здаєте і договір, не скачаний з інтернету, підсуне тощо. Ну, це складне питання, але для того, щоб дати відповідь на то, якого мені ріелтора потрібно, задайте собі питання, навіщо він вам здався. Ну, це по ріелторах. Це важко так виразитися п'ятихвилинним відео, навіщо ріелтор. Ну, це складне питання, дискусійне, спори йдуть тощо. Тому переходимо потихеньку до питання третього. Перед тим, як ми, я його розкажу, то нагадую, прямий ефір. Питання, можете ставити свої від-, питання, а я на них відповідаю потихеньку, як можу. Якщо не можу зразу відповісти, то відповідаю пізніше.